Тато Небесний, ми звертаємося до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі, Боже, про ті важливі речі, які нас хвилюють. І також, Господь Боже, ми приносимо Тобі благодатні серця. Ми приносимо Тобі, Господь Боже, подяку. Подяку, Господь Боже, за те, що Ти нас оберігаєш, що Ти нас захищаєш. Я говорю про те, що коли ми молимося за щось, то ворог не має такої сили нам нанести якоїсь шкоди. І якщо б ми не молилися, невідомо, що було б зараз, на теперішній час. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, і дякуємо Тобі, Господь Боже, за все, що Ти робиш. Можливо, ми цього не бачимо, але, Господь, Ти є Бог вірний, Ти є Бог сильний та всемогутній. Ісус, Господь Боже, я молюся Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, про наше майбутнє, про те, Господь Боже, що буде з нашою країною. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб був вирішений цей конфлікт. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб плани ворога, вони не були успішні. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб ворог відступав, про те, щоб, Господь Боже, наше небо було чистим і не було, Господь Боже, загрози з неба. І також, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наше місто, яке нас хвилює. Це Чорнобиль. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, зупини, Боже, Господь Боже, ті шкідливі випаровування, Господь, якщо вони є. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, за нашу ситуацію, яка є на територіальному місті, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб там відбувалися Твої зміни. І була знищена, Боже, Господь Боже, техніка ворога. Були зруйновані, Боже, плани ворога там. Ми молимося, Господи, будь з нашими захисниками. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб не було просувань ворога. А ми чули, Боже Господь, хороші новини, що ворог, він відступає. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє. В ім'я Твоє, Господь Боже. Амінь.